Вітаю! В студії Антон Равицький. Це підсумки тижня на першому міському телеканалі. Основні теми з понеділка по п'ятницю у матеріалах наших кореспондентів.
Кепські справи. Ситуація в зоні АТО загострена як ніколи.
На захист держави Україну чекає мілітаризація.
Президент розпустив Раду. На Україну чекають дострокові вибори. Старі обличчя йдуть у новий парламент.
Сепаратистські настрої у Білгороді-Дністровському. Міф чи реальність?
Школа близько. Скільки коштуватиме 1 вересня?
Одесі 220. Що здобули, що втратили.
Не минуло й півроку. Українська влада нарешті визнала, що на сході країни наші солдати воюють не лише з бойовиками, а й з регулярною російською армією. НАТО підтвердило чисельні прориви через кордон військової техніки і перебування в Україні принаймні тисячі кадрових російських вояк. Президент Порошенко скасував візит до Туреччини та провів термінову нараду РНБО. Але жодних рішучих дій досі немає. Тим часом кілька тисяч наших бійців потрапили в оточення під Іловайськом. За війною на сході слідкує Юрій Гальченко.
Це наші підрозділи, що потрапили в оточення під Іловайськом. Тут кілька тисяч бійців регулярної армії та три добровольчих батальйони. Допомоги немає. Тиждень вони намагаються взяти місто, через яке терористи отримують підкріплення та озброєння з Росії. Наші війська тримаються з останніх сил.
Знаю, нам вже обіцяють тиждень допомоги і ніякої допомоги не видно.
Порушуються домовленості щодо виведення поранених українських військових з Іловайського котла. Вони оточені з трьох боків і чекають підкріплення, яке ніяк не приходить.
Ситуацію поки що розрулили. Наших хлопців намагаються розвести на здачу в полон. Вони не піддаються. З одного боку танкова дивізія, з іншого полк ВДВ. Хоч і ворог, але кадрові, краще, ніж ДНР.
В Одесі, знаючи про складну ситуацію на Донбасі, прості громадяни йдуть добровольцями. Один з них – Петро. Він вміє поводитися зі зброєю і не хоче, щоб її брала до рук молодь. Медкомісію вже пройшов, тепер готується відправитися в тренувальний табір в Миколаївській області. Після навчання відразу на війну.
Пусть думает о мире.
А ви його обезпечите?
Постараемся.
В Одесу доправили поранених бійців спецпідрозділу «Шторм». Зараз двоє з них знаходяться у військовому шпиталі. Бійці отримали осколкові поранення. Скільки часу піде на їх лікування, поки невідомо. Але вони вже готові повернутися на Донбас, щоб воювати за єдність України.
Потому что за это время нам пришлось вместе общаться с разными батальонами. Цель у всех только одна. Цель у всех только одна: чтобы наступил мир, чтобы все это быстрее закончилось. И все действительно за последнее время Украина сплотилась настолько, насколько она, наверное, не сплачивалась за все эти 20 с лишним лет.
Бої тривають і стають жорстокішими. Замість найманців та терористів тепер наші війська воюють з регулярною російською армією. Тільки за офіційними даними, за час війни на Донбасі загинули 765 українських військовослужбовців. Юрій Гальченко, Олег Шпак, Зоя Чернишевська. ПІДСУМКИ тижня. Перший міський.
В Україні відновлюють загальновійськовий призов. Бійців планують готувати за швейцарською системою, а армію переозброять. Військові додатково отримують 40 мільярдів гривень. На ці гроші уряд планує модернізувати стару техніку, а також закупити нові бронемашини і зброю. Майже все вітчизняне вироблене за стандартами НАТО. Чи вистачить грошей і навіщо потрібно переозброювати армію під час війни, розбирався Дмитро Долматов.
Могутніше, краще, точніше. Таким бачать нове озброєння українські військові. Замість легендарних автоматів Калашникова і снайперських гвинтівок Драгунова нашим бійцям почали видавати сучасну вітчизняну зброю. У зоні АТО вже використовують ВПР-308 – першу снайперську гвинтівку українського виробництва. На відміну від СГД, вона стріляє на 100 метрів далі і має 25-кратний зум. Це в два рази потужніше, ніж у російської моделі. Прикордонники отримують штурмові гвинтівки «Форт». Їх виробляють у Києві по ізраїльській ліцензії. Калібр стандартний натовський 5,56. В Україні таких патронів поки дуже мало.
Война требует резкого увеличения количества производства, количества боеприпасов. Переход на боеприпасы другого натовского стандарта на сегодня мало реален. Опять же, если речь идет только о небольших сериях оружия для специальных операций, для специальных сил, которые очень малочисленны. Там вполне реально и закупать и вооружение, и боеприпасы, ну и, соответственно, обучать людей обращению с ними.
З важкого озброєння українська армія чекає на сучасні реактивні системи залпового вогню «Бастіон-1» і «Бастіон-2». Це нові, ще більш потужні версії «Граду». В зону бойових дій вже відправляють сучасну бронетехніку «Крази», «Кугуар» і «Спартан». Кілька десятків машин виїхали на передову своїм ходом одразу з параду на Хрещатику. У найближчі 3 роки Міноборони планує закупити нові літаки, вертольоти, бойові кораблі і катери. Президент Порошенко вже виділив додатково на потреби армії 40 мільярдів гривень. Сума мізерна, усього 2% від ВВП. Але, за словами голови держави, це тільки початок.
В зримій історичній перспективі над Україною Постійно, на жаль, буде військова загроза. І з цим не лише треба навчитися жити. До захисту незалежності нашої держави треба постійно бути готовими. І вже до кінця цього року буде виділено мільярди гривень на оновлення озброєння та військової техніки.
Відмовитись від усього радянського озброєння відразу не вийде. Склади й досі переповнені набоями та зброєю. Впроваджувати вітчизняні розробки планують поступово. На це потрібно багато часу і грошей.
На что они пойдут и кто будет за это отвечать. Потому что у нас есть богатый опыт, и в том числе наших сегодняшних дней, когда деньги, которые выделяются на армию, выясняется, что за астрономические суммы закупаются совершенно ненадежные бронежилеты, едва ли не копеечной себестоимости. Бойцам, которые нуждаются в медицинской помощи, приходят аптечки полупустые, просроченные. То есть кто будет за это отвечать? У нас нет персональной ответственности, поэтому то, что выделяется такая огромная сумма, ну вот, не будет ли она разворована, вот в чем вопрос.
Міноборони будуватиме нову українську армію за зразком Швейцарії. Кожен громадянин повинен буде пройти військову підготовку та чітко розуміти своє місце під час війни. На це можуть піти роки кропіткої роботи. Мілітаризація населення почалася з поновлення призиву до армії. В Україну повертається строкова служба.
Кожна людина, яка є цивільна, яка знаходиться також на обліках і стоїть на обліках в військкоматах за відповідною професією, вона повинна добре розуміти на випадок мобілізації, де вона повинна бути, за яким штурвалом, за якою технікою, в якому кабінеті.
Війна на Донбасі дала суттєвий поштовх розвитку вітчизняної армії, кажуть військові експерти. Чи не вперше за 23 роки українська техніка буде служити країні, а не продаватися за кордон. Дмитро Долматов, Юрій Шинкаренко. Підсумки тижня. Перший міський.
Цього тижня президент Порошенко розпустив Верховну Раду. За словами голови держави, парламент не відповідає настроям українського народу. Вже за 2 місяці на нас чекають дострокові вибори, але вони відбудуться за недосконалим старим законодавством. Наразі результати соціологічних досліджень пророкують провал Партії регіонів і комуністів. У Раді точно будуть нові обличчя. А от чи залишаться старі, знає Вадим Шпаченко.
24 липня розпалася парламентська коаліція «Європейський вибір». Її залишили фракції «Удар» та «Свобода». За місяць нову більшість депутати так і не зібрали. Це дало президенту право розпустити Верховну Раду і призначити позачергові вибори. Вони відбудуться вже через 2 місяці, 26 жовтня. За словами Порошенка, дострокові вибори в парламент – це одна з головних вимог Майдану і можливість очистити владу.
Вони представляють інтереси явно не того народу, який їх обирав. Хіба таке можна терпіти?
Хіба так можна виграти війну? В цілому склад Верховної Ради не відповідає політичним настроям української громади.
З останніх виборів пройшло півтора роки. За цей час вподобання українців суттєво змінилися. За даними соціологічних опитувань, на перші ролі виходять проєвропейські сили: Блок Петра Порошенка, Радикальна партія Ляшка, Удар Кличка та Батьківщина на чолі з Тимошенко. Рейтинги «Свободи» і громадянської позиції Анатолія Гриценка неоднозначні. Вони можуть не здолати 5-відсотковий бар'єр.
Украина в ее нынешнем состоянии остро нуждается в смене законодательного органа. И другое дело, что это очень сложно сделать так, чтобы он сменился качественно.
Комуністи та партія регіонів потрапити у нову раду шансів майже не мають. Але частина вчорашніх регіоналів знайшли одразу кілька способів знову пробитися до влади. Наразі вони активно перефарбовуються у нові кольори. Під питанням спроможність отримати позитивний результат на виборах морської партії Ківалова. Трохи краще справи у партії розвитку України, якою керує колишній представник Януковича у Раді Юрій Мірошниченко. На перших ролях тут і колишній губернатор Одещини Микола Скорик. Регіоналам, що пішли за Сергієм Тигипко у відроджену сильну Україну, соціологи дають непогані шанси. За списками цієї партії розраховує проскочити у новий парламент колишня регіоналка з Одеси Світлана Фабрикант. Окрема тема – вибори на мажоритарних одномандатних округах.
Мажоритарной составляющей как бы борются непосредственно кандидаты в округах, то есть поле битвы перемещается из студий киевских ток-шоу вот на землю, на грешную землю со всеми сопутствующими грехами, с подкупом, с административным ресурсом, с тоннами чернухи друг на друга.
У 2012-му неабиякий успіх пропрезидентська партія мала на усіх 11 мажоритарних округах Одеської області. На семи з них перемогли регіонали, ще на чотирьох самовисуванці, які одразу примкнули до більшості. У 2014-му змінилися партії, але не обличчя. У Суворівському районі фаворитом буде ставленик Геннадія Труханова, Людмила Варава або, ймовірніше, секретар міськради Олег Бриндак. Сергій Ківалов традиційно балотуватиметься по Приморському району. У Малиновському може бути два фаворити – Сергій Гриневецький та Геннадій Чекіта, так само, як і 2 роки тому. У Київському районі ситуація поки не зрозуміла. Ігор Марков втік до іншої держави. Немає гідної альтернативи колишнім регіоналам і в області. На півночі у лідерах Леонід Клімов, у Ширяївському окрузі Іван Фурсін, у Роздільнянському Олександр Пресман, у Білгород-Дністровському Віталій Барвіненко, у Болградському Антон Кісе, у Біляївському екс-губернатор Едуард Матвійчук або Давід Жванія. В Ізмаїльському окрузі очікується запекла боротьба. Серед можливих кандидатів Юрій Крук, Володимир Боделан, Микола Пундік та Андрій Абрамченко. Усі ці люди – фаворити гонки, і майже всі вони мали або досі мають зв'язки з партією регіонів.
Общество находится в состоянии эмоциональной истерии, поэтому популисты, к сожалению, имеют очень большой простор для манипуляций.
Не варто наївно вірити словам президента, який сказав, що це будуть найдемократичніші вибори незалежної України. Новий парламент обиратимемо за старими правилами, які в 2011-му ввів Янукович спеціально під себе. Тепер у власних цілях ними може скористатися нова влада. Спокуса неабияка. Ці вибори точно будуть найважчими. Ми ще ніколи не голосували під час війни. І дай Боже, до дня голосування цей жах скінчиться. Вадим Шпаченко, Андрій Кульба і Євген Руденко. ПІДСУМКИ тижня. Перший міський.
Перший міський продовжує перевіряти райцентри Одеської області на прояви сепаратизму. Ми вже побували в Болграді, Ізмаїлі та Кілії. Тепер відправились до Білгорода-Дністровського. Це місто по-своєму пережило прояв проросійських настроїв і зародження Євромайдану. Тут були мітинги і спроби захоплення адмінбудівель. Люди об'єднувалися в дружини. Одні чекали міфічних бандерівців, інші знесли пам'ятник Леніну. Тепер все інакше. Чим зараз живе місто, розповість Максим Шпат.
Війна на Донбасі вплинула на сепаратистські настрої у місті, а Аккерман продовжує жити повсякденним життям. На в'їзді у місто українська символіка, жовто-сині прапори майже на кожному стовпі. Так було не завжди. Місцеві активісти кажуть, що кілька місяців тому ходити по Білгороду-Дністровському з патріотичною символікою було небезпечно. Зараз сепаратисти схаменулись, їх навіть не чутно. Прихильників федералізації в місті повно, але всі вони пішли у підпілля. Війни ніхто не хоче. Тут більше не виходять на мітинги з триколорами і не просять захисту у агресора.
Те, кто был не согласен жить в независимой Украине, в 90-е годы имели возможность мигрировать. А пройдя 23 года и сегодня выяснять территориально, я считаю, что это просто в корне неправильно.
Вулиці Білгорода-Дністровського безлюдніші, ніж зазвичай. Ситуація в країні негативно вплинула на туристичну привабливість регіону. Туристів і пляжників цього року майже не було.
Я общаюсь уже с предпринимателями как города, так и поселка Затока Сергеевки, и в том числе и района. Не было того количества отдыхающих, как обычно, как каждый год. То есть люди побоялись приехать.
Парк імені Леніна. Раніше тут стояв пам'ятник радянському вождю. Акерманці знесли монумент, а постамент пофарбували в жовто-сині кольори. Парк планують перейменувати.
Лучше напиши городу название Аккерман.
Пік сепаратизму припав на початок березня. На перший мітинг прийшло 300 осіб. Згодом людей збиралося все менше і менше. Навесні була створена і проросійська самооборона Бессарабії. Наразі від неї нічого не залишилось. Це все, чого домоглися проросійські активісти. Білгород – невелике місто. Чутки тут – одне з головних джерел інформації. Іноді доходило до абсурду.
Для меня самая такая абсурдная история – это когда горсовет пытались заблокировать и защитить от приезда мифических бандеровцев. И И решили с третьего этажа поливать в феврале водой тех, кто будет якобы штурмовать здание мэрии. А МЧС поехали менять гидранты, горсовет забил в панике двери изнутри. И когда приехали МЧСники с этими гидрантами и с тыльной двери пытались забитые прорвать, ну, пройти для того, чтобы установить гидранты, подумали, что это, собственно, уже бандеровцы нападают.
Зараз у Білгороді-Дністровському нічого не нагадує про події піврічної давнини. Тим не менш, це єдине в області місто, крім власне Одеси, що створює власний батальйон територіальної оборони. Набирає підрозділ військкомат, до нього війде тисячі чоловік, що вміють тримати зброю і мають досвід військової служби. Максим Шпат, Юрій Шинкаренко, ПІДСУМКИ ТИЖНЯ, Перший міський.
Як у поганому кіно, Одеська кіностудія може перейти приватним інвесторам. Зараз вона знаходиться у спільній власності, але співробітники кажуть, державну частку намагаються розмити. Останній крок – приватизація гуртожитку на Французькому бульварі. Це позбавить державу контрольного пакету акцій. Подробиці у наших кореспондентів.
Відразу видно, де живе керівництво з родичами, а де прості робітники. Другий поверх, старі труби, непрацюючі електрощитки, бруд і розруха. Тут мешкають заслужені кінематографісти. А ось зразково-показовий поверх. Тут живуть юрист, головний бухгалтер та інженер. Останній розмістився відразу в трьох кімнатах.
Да, это я получил три комнаты, две комнаты и кухню, но я являюсь инвалидом-пенсионером, и кто-то смог себе сделать ремонт, кто-то в процессе ремонта.
Цей гуртожиток – останній бар'єр для приватних акціонерів. Якщо вони зможуть позбавити державу частки в ньому, у них з'явиться можливість прибрати до рук весь комплекс кіностудії.
Со студии увольняются профессионалы, потому что нет работы, и в штат набираются люди, которые, в общем, к этой киностудии не имеют никакого отношения.
Ірину пішли з кіностудії відразу після того, як вона розповіла міліції про ці самі мертві душі. Дівчина не хотіла бути співучасницею злочину і була звільнена за недовіру.
Я табелировала ежемесячно несуществующих людей. То есть работать было некому фактически, но мне приходилось, в штатном расписании были люди, которые фактически не ходили на работу. На мои неоднократные вопросы Андрею Вадимовичу о несуществующих людях он мне отвечал довольно-таки оригинальным способом. Это не ваше дело.
Нам сказали, що і у нинішнього обслуговуючого персоналу кіностудії немає роботи, але керівництво завзято приймає нових сантехніків та водіїв. І чомусь всі без житла, ніби в Одесі складно знайти прописаного у місті робітника. Кажуть, щоб швидше вирішити питання про передачу гуртожитку, запросили працювати Дмитра Бурдіна, людину з юридичного управління міськради.
Естественно, автоматически увеличивается доля частного инвестора. Увеличивается доля частного инвестора, государство должно ему вернуть деньги, чтобы оставить за собой контрольный пакет акций.
Учитывая, что государство находится в состоянии войны, в полном смысле этого слова, да, никаких денег частному инвестору возвращено не сможет быть. Так было когда-то с Ялтинской киностудией, и мы, к сожалению, Ялтинскую киностудию потеряли навсегда. Ее сейчас уже не существует.
Це схоже на схему штучного банкрутства кіностудії. Ґрунт вже підготовлено. Кіностудія по вуха у боргах. За оренду землі студія має вернути місту 7 мільйонів гривень. Ще 5 кіношників винні дочірнім компаніям приватного інвестора. Саме він намагається привласнити кіностудію і може лишитися чистим перед законом.
Рушить предприятие, в которое как бы он вложил свою душу и очень много средств, но какой же в этом смысл?
Керівництво кіностудії каже, все добре, пускають пил в очі новим арт-центром, який ще довго буде окупатися, і відремонтованими павільйонами. Але за ширмою зовнішнього благополуччя ховається неприємна реальність.
Это плесень, шашель, грибки, паразиты. На то, что показывает Андрей Вадимович журналистам, это всего лишь маленькая часть тех складов. Достаточно зайти на мебельный склад, на фундусный склад. Там в прямом смысле этого слова гниют вещи и реквизит. Приезжает съемочная группа. Для того, чтобы выбрать костюм, реквизит, им приходилось скручивать свои лампочки. Это при том, что мой цех приносил достаточно нормальную прибыль.
Колишні та теперішні співробітники кіностудії вже ініціюють розслідування, в якому братимуть участь компетентні служби, громадські активісти та журналісти. Їм належить з'ясувати, наскільки реальні мертві душі і що відбувається за закритими дверима гуртожитку на Французькому бульварі. Ксенія Ноздрова, Ірина Коробко, Юрій Шинкаренко. Перший міський.
Дорогий день знань. Цього понеділка, 1 вересня, починається новий учбовий рік. В області за парти сядуть 26 тисяч першокласників. Майже третина з них підуть у школи Одеси. У батьків залишається небагато часу, щоб підготувати дитину та купити все необхідне. Наразі це коштує не 1 тисячу гривень. За шкільними покупками відправилась Валерія Наумова.
Маленька Іринка насолоджується останніми сонячними днями літа. Ще трошки для неї почнеться нове життя. Цього року вона першокласниця. Дівчинка не може дочекатися, коли вже піде до школи.
Мне понравилось, что она такая большая, ну, школа красивая такая.
Чекає на 1 вересня її мама Тетяна. Щоб підготувати доньку до учбового року, вона витратила кругленьку суму.
По моим расходам, на мой финансовый бюджет у меня ушло 2000 гривен. Это, ну так, я приблизительно. Так точно я не подбивала, что-то даже не хотелось расстраиваться <laughs> особо.
Найдорожча шкільна форма. У кожного учбового закладу свої вимоги до зовнішнього вигляду дітей. Тому на прилавках магазинів можна знайти одяг різних фасонів та кольорів. Були б гроші. Сорочки для хлопців від 65 до 200 гривень, а ось такий чоловічий костюмчик від 380.
Эти подороже. 480-500 гривен.
За дівчачу сукню чи сарафан просять не менше сотні. Шкільна форма на учениць теж не з дешевих.
Ну, примерно сумма на первоклашку Вот, ну, где-то около 1000 гривен. То есть это пару блузочек, это сарафанчик, это юбочка, вот какой-то гольфик. Где-то получится около 1000 гривен. Если уже поменьше берут, то есть юбку, сарафан 400, 300.
Батьки, звичайно ж, намагаються економити, купують лише найнеобхідніше.
У меня двое детей, канцелярию я купила на 300 гривен. Вот. Портфели остались с прошлого года, пеналы с прошлого года. Форму мы не покупали.
На рюкзаках лікарі економити не радять. За якісний шкільний ранець продавці хочуть немало – від 400 до 600 гривень. Звісно, є й дешеві, але не такі ж зручні. Перший міський пройшовся по шкільних базарах та підрахував, скільки в середньому коштуватиме 1 вересня для першокласника. Шкільну форму плюс взуття можна придбати за 1000 чи 1500 гривень. Накупити канцтоварів хоча б на перший час вийде близько 200. За непоганий рюкзак віддаси 300-400 гривень, а ще й благодійні внески до школи приблизно 100-150 гривень. От і виходить загальні витрати десь 2000. Цього року в регіоні за парти сядуть 26 тисяч першачків. 9 тисяч з них підуть у школи Одеси. Поповняться учбові заклади і школярами з Донецьку та Луганську, які разом з батьками покинули зони бойових дій.
Так, ми не очікували, що їх буде стільки. На сьогоднішній день зареєстровано 1301 одна дитина. Черга дуже велика, я вважаю, що їх буде набагато більше. Поки що на сьогоднішній день ми не переводимо загальноосвітні навчальні заклади міста Одеси на другу зміну. Місць в класах вистачає.
Цього року чиновники збирались трохи змінити учбовий процес. Аби зекономити витрати на опалення взимку, планували вести шестиденне навчання. Але напередодні 1 вересня передумали. Економити будуть якось інакше. Валерія Наумова, Олег Шпак та Андрій Кульба. ПІДСУМКИ тижня. Перший міський.
Одесі 220. У вівторок місто святкуватиме день народження. Для Одеси це завжди шумне та яскраве свято. Напередодні кожен з чиновників щосили доводить відданість та любов до міста та мерії. Саме час підвести підсумок такої любові. Як змінилась історична спадщина за останні роки та які архітектурні пам'ятники ми назавжди втратили, розповість Катерина Лапицька.
Більшість будівель, що прикрашають історичний центр Одеси, були побудовані у 19 та 20 столітті. Здавалося б, не такий вже й великий строк, але, як виявилося, і його доволі важко пережити. Історики та археологи у розпачі. Щороку ми втрачаємо чергові унікальні пам'ятки. Це стосується не лише кам'яниць, але й залишків античного міста. Чиновникам та бізнесменам байдуже, де будувати черговий ресторан чи готель.
Жевахова гора – это просто вопиющий случай, потому что памятник зарегистрирован как Очень давно как уникальный. Тем не менее, с разрешения органов охраны памятников вот областного управления охраны культурного наследия, там он полностью уничтожен, за последнее время был уничтожен кирпичным заводом.
Окрім археологічних втрат, Одеса зазнала і архітектурних. Раніше ніхто не міг порушити затверджені стандарти. За індивідуальним проектом будувалися лише поодинокі будівлі і споруди. Для цього треба було отримати особливий дозвіл. Багато таких будівель тепер можна побачити лише в довідкових виданнях з архітектури.
Очень много лет Одесса сохраняла облик, по сути, единого архитектурного ансамбля. Даже трудно себе представить, но если бы вы попали в Одессу в середине XIX века, у вас было бы ощущение, что вы попали в город единый архитектурный ансамбль. Теперь от этого ансамбля остались какие-то единичные фрагменты.
Історики не вбачають в цьому щось екстраординарне. Місто розвивалось, збільшувалась численність населення. Але деякі будівлі знищувались і продовжують знищувати навмисно. Колись витончені особняки перетворюють на огидні руїни. Найчастіше метою знищення пам'яток архітектури є зведення на їх місці прибуткової новобудови. Щось ми втрачаємо через звичайну байдужість.
Городской госпиталь. Нынешняя больница на улице Пастера. Там крыло, построенное в 806 году, абсолютно развалилось. То есть мы теряем единственный крупнейший памятник, спроектированный выдающимися архитекторами, приоритетный для герцога Ришелье. Он у нас, вот он, вот, например, это просто разваливается на наших глазах.
Одеса втратила унікальні зразки історичної забудови майже по всьому центру. Нещодавно зруйнували будинок ад'ютанта Рішельє Івана Стемпковського. Втрачено зразки торговельних рядів та ринкових площ.
Лет 10-15 тому назад существовала цифра, что Одесса один из самых больших архитектурных памятников Европы, и насчитывалось, по моей памяти, 1264, 46 памятников архитектуры. Потом их стало 600. Теперь почему-то осталось 1400. Непонятное движение цифр. Но дело в том, что за цифрами стоит деньги, которые надо вложить, чтобы они были ухоженные дома.
Історики вважають, що старовинні будівлі Одеси можуть врятувати лише багатії, адже бюджет міста ніколи не буде на це спроможний. Треба створити такі умови для спонсорів, за яких вони прагнули повернути пам'ятникам історичний вигляд. За останні роки в Одесі було знищено десятки будівель, які мали велику історичну та архітектурну цінність. Ми їх втратили назавжди. Тепер історичною спадщиною Одеси займаються громадські діячі.
Сейчас особое время пришло,
Надо было вообще-то этими памятниками заниматься еще лет 50, наверное, тому назад, когда они стали уничтожаться. Кстати, они стали <laughs> уничтожаться сразу после прихода большевиков. Вот все, ими никто не занимался. Они так умирали сами по себе там что-то. Раньше на это внимание не обращали, но сейчас уже критическое время пришло.
Практика показує, громадські активісти, історики та небайдужі одесити разом здатні протидіяти свавіллю чиновників. Одеса не втратить історичного обліку, доки триватиме боротьба. Катерина Лапицька, Євген Руденко, Андрій Кульба. ПІДСУМКИ тижня. Перший міський.
Таким побачили тиждень кореспонденти Першого міського. На цьому все. З вами був Антон Равицький. До зустрічі та гарних вам новин.